Вітаю тебе на моєму каналі. Зараз ми розглянемо дату народження двадцять третє десяте тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, саме твою дату. Ти сама свободолюбива людина, люди тебе бачать як впевненого, цілеспрямованого мужчину, який може вирішити повністю всі їхні проблеми. У минулому житті мав талант, який так і не розкрився. Ем, хотів вийти на публіку, хотів самопроявитися, але мав так багато страхів, які тобі саме не дали проявитися. Тому тут теж ТвояМісія в цьому житті проявитися, вийти в публіку. І це я зараз не кажу про спів або стати популярним. Я зараз маю на увазі саме допомогу іншим. Так як у тебе дана від роду мами твоя гарна інтуїція і розуміння всіх людей, ця мудрість, то ти можеш бути гарним психологом, коучем, духовним наставником для людей, тому що ти дуже гарно можеш працювати, співпрацювати з людьми. Також до твоєї професії треба підключати саме творчість, тому що саме творчість повинна з тобою йти завжди паралельно твоєму життю. Я маю на увазі це самопрояв, творчість, мистецтво. Чомусь мені підказує ще інтуїція, що ти все-таки ще вмієш грати на якомусь інструменту. Також я в документі зафіксувала твій фінансовий чіт-код. Саме ці цифри притягують до тебе фінанси, тому можеш їх написати на маленькому листочку і вложити собі в гаманець. Також можеш себе проявити в сферах, там, де треба працювати з землею, управлінням, логістикою, там, де треба саме твоя дисципліна, яка, яку ти маєш. Також я зробила твою психоматрицю, твій такий нумерологічний розклад, покажу трошки поближче, але розмиває. Я ще фото скину. І так, як я сказала раніше, що ти натура свободолюбива, і за цього, можливо, в тебе в дитинстві було ем, багато обмежень, багато контролю, було дитинство не дуже легким. І в юності, можливо, траплялися ревниві другі твої половинки, другі партнерші. Це все робилось для того, щоб ти все-таки здобув свою незалежність, тому що ти людина свободолюбива і тебе не можна ніде контролювати. Людина, твоя друга половинка, повинна усвідомлювати саме головну річ, що в тобі є ця мудрість і тому тобі дана ця свобода.
якою ти вмієш скористуватися. До речі, мудрість, інтуїція, та от твоя семірка, твій Нептун, він передався від роду мами. Твоє хист до лідерства керівника, можеш стати спеціалістом в мистецтві, тобто тренер, допомога людям, знову ж таки психологія. Ось ця естетичний смак, почуття відповідальності, твоя дисципліна тобі передалося від роду папи. Трошки розберу твою психоматрицю, бачу, що в тебе є дві одиниці, дві двойки психоматриці. Це означає, що в тобі є лідерські якості, ти будеш гарним керівником, але якщо ти будеш займати, наприклад, керівні посади, тобі треба користуватися обов'язково своєю мудростю і ніколи не давити на людей, тобто бути як другом для своїх підчинених. Тому що коли ти будеш давити на людей, ти будеш втрачати дуже багато життєвої своєї енергії і, соответственно, буде втрачатися і здоров'я. Тому, якщо керівництво, то тільки справедливе, правильно і без тиску на людей. Також ти майстер золоті ручки, це мені говорить в психоматриці твої дві шестірки, ти можеш абсолютно все зробити, да? От руками робити, ти цього потребуєш, ти, в принципі, можеш робити абсолютно все. Маєш товариську, гарну енергетику, тобто маєш свою харизму, яку люди це відчувають, вони того до тебе і тягнуться, щоб, да, от хапанути твою цю енергію, тому що ми обмінюємось енергією. Життєвої енергії, в принципі, у тебе хватає. Тому лінії, як такової, ти почувати не повинен. Але якщо з'являється якась лінь, що ти нічого не хочеш робити, це дуже рідкость, поэтому треба шукати відповіді, можливо, десь занизилась самооцінка, можливо, тебе хтось прокритикував, а можливо, втратив ціль, куди тобі двигатись далі. Тому ти іноді, да, так завмираєш і відчуваєш оцю лінь. Тому тут просто треба ставити мінімальні якісь цілі на день, на тиждень, нехай це буде дисципліна тіла. Хочу тобі сказати, що щоб відкрився твій фінансовий потік, саме щоб він відкрився, треба мати дисципліну тіла. Обов'язково кожен день якісь робити заняття. Це мені говорить твоя психоматриця, тому що саме в середньому рядочку там мало цифр, а це означає, що фінансовий дохід, він відкриється тільки через дисципліну. Також хочу тобі сказати, що коли ти ставиш ціль, став її одну і велику, або, да, от, ту, яку, до якої ти точно будеш досягати, тому що саме твоя розпорошеність, вона і вибиває тебе з життя.
Тут треба ставити цілі і їх досягати. Нехай на початку це будуть маленькі цілі, але вони точно будуть досягнуті з твоєї сторони. Саме твій великий ворог – це сумніви. Тому розвивай віру в власні сили і не зважай ні на що і ні на кого. Нехай тебе ніхто не збиває з твого шляху. Все-таки, судячи по твоїй психоматриці, я би тобі рекомендувала уникати керівницькі посади. Чому я це кажу? Тому що підсвідомо ти, можливо, прагнеш до контролю. А саме контроль, як я казала, що це буде знижуватися твоя життєва енергія і та, яка тримає твоє здоров'я, і за цього буде зменшуватись саме твоє здоров'я. Саме тому, да, от керівництво треба максимально правильно, тобто керівником треба бути мудрим. Уникай рутинної роботи, уникай важкої фізичної праці, повір, там не буде великих грошей. В тебе потенціал той, як коли ти можеш створити щось нове і щось унікальне. В тебе просто дуже багато ідей, дуже багато думок, які ти можеш реалізувати. Але твій самий великий ворог – це саме твої сумніви, і ти як будто дуже залежний від чужої підтримки. Тобто тобі треба, щоб хтось дав згоду на твою ідею. Ти людина дуже добра, і саме почуття обов'язку є частиною твого характеру. Ти завжди готовий допомогти, вмієш терпіти і завжди відчуваєш брехню від співрозмовника. Але не завжди готовий про це сказати йому. Все-таки професії краще обирати ті, які, да, от, турбота про інших. Це буде класно: психолог, коуч, наставник, тренер, лікар, учитель, рятівник. Але водночас пам'ятай про турботу про себе. Тобто ти не можеш віддавати повноцінно себе людям, і хто би це не був, тому що твій особистий простір не повинен бути порушений. Це дуже головна умова твого щастя. Це, знову ж таки, відстоювати свою свободу, відстоювати свої кордони. Це дуже важливі теми для тебе, тому що це ТвояМісія, і це саме твоя свобода і воля в твоїх думках, позбавлення своєї самокритики тебе приведе до успіху. Тому бажаю тобі всього найкращого і скидаю тобі в телеграм-канал Word документ. Там будуть чіт-коди, це твої три цифри удачі, якими ти можеш скористуватися, і доповнююча інформація, можлива та, яку я не сказала в цьому відео. Тому гарного дня, пока-пока!